І, можливо, через це тут такі черги.
І от уявіть, що оці всі люди стоять в чергу просто щоб піднятись на те, що вже є безкоштовне. І що навіть не треба шукати. Тож давайте я покажу вам, куди заходити, щоб піднятися безкоштовно.
План ось такий. Йдемо в цей провулок і підіймаємось по сходинкам аж до верху, попутно оцінюючи місцевий стріт-арт, де, на жаль, не дуже чисто і запашок відповідний, але вид зверху просто чарівний. Це один з багатьох, але не менш якісних видів на місто, що з внутрішньої сторони, так і з виду на річку. Бо підйом на цьому ліфті абсолютно ідентичний до місця, куди ми піднялись. І просто послухайте, як місто вітає вас. Ну а зекономлені 12 євро можна спокійно витратити на пляшку вина у місцевому закладі. Ну або навіть на два найдешевших, бо в Португалії все вино смачне.